Енергетичний терор в дії. Впродовж останніх 2 днів росіяни атакували міста України ракетами і дронами камікадзе. Пошкодили приблизно третину енергетичної інфраструктури України.
Без світла, тепла та води залишились мешканці багатьох населених пунктів. Яка нині ситуація? Навіщо Росія обстрілює об'єкти енергоінфраструктури? Та чи впорається Україна із таким навантаженням, розповість Валерія Дерменджиєва.
Без світла, зв'язку та води залишились львів'яни на цілий день 10 жовтня. Пані Андріана каже, найважче було без зв'язку.
Без світла, без зв'язку було дуже важко зв'язатися з родичами, які буквально за 50 кілометрів звідти. А в них, в принципі, теж були вибухи, і тому було максимально важко навіть зрозуміти, коли відбій, коли що, але дякувати Богу, що якось вчора було набагато легше, ніж перший день.
І досі без світла залишаються магазини та будинки, які знаходяться поблизу епіцентру ударів. Постраждав і сусідній шиномонтаж та магазини автомобільних запчастин.
Скла багато було, тому що, самі бачите, всі, які були на прямій видимості, вітрини посипалися. Один чоловік був поранений, буквально щоку тільки, ну нічого серйозного. Та й таке, після другого удару, ну, МЧС приїхало зразу після першого удару, хлопці діяли дуже професійно, вулицю закрили. Після другого удару нам наказали евакуюватися, тому що тут, скажімо, таких підвалів, бункерів нема, щоб сховатися.
Однак перебої турбували не всіх. Мешканці одного із житлових комплексів міста заряджали телефони за допомогою власного генератора.
У нас є такий генератор. Якщо нема світла, ми заряджуємо телефони. Ну, людей було багато, світла не було. Він працював десь від 5 до 7 години.
Уже ввечері у більшій частині міста та області електро- та водопостачання відновили. А от одесити, хоч і не мали перебоїв, заздалегідь підготувались.
Мы относимся к этому с глубоким пониманием. С начала войны нами были демонтированы часть светового и музыкального оборудования сразу же. То есть это было связано, конечно, не с отключением электроэнергии, а это было по зову. Ресторан будет работать, подстроиться под график веерных отключений. У нас есть генератор. Мы не можем остановить производство, потому что каждое воскресенье мы везем на фронт ребятам. Они нас ждут.
Пані Інара – власниця ресторану в Одесі. І з початку повномасштабного вторгнення окупантів, каже жінка, її заклад значно зменшив споживання електроенергії, а також підготувався до роботи у випадку знеструмлення. Так само до віялових відключень заздалегідь були готові і медичні заклади міста.
Всі лікарні міста Одеси забезпечені Генераторами, забезпечені запасом палива для генераторів. Тому, якщо будуть такі проблеми, то будуть запускатися генератори, вони запускаються в автоматичному режимі і лікарні будуть працювати. Головніше – це не панікувати. Лікарі, головні лікарі, лікарі знають, як, що робити, і не потрібно нашим містянам міста Одеси панікувати.
Але розуміти ситуацію варто. Під час масованих обстрілів 10-11 жовтня росіяни пошкодили близько 30% енергетичної інфраструктури України, стверджують в Міненерго. Проблеми із електропостачанням останні дві доби у більшості міст України. Віялові відключення та перебої із електрикою зачепили Хмельницьку, Житомирську, Київську, Полтавську, Львівську, Тернопільську, Сумську, Черкаську, Харківську, Чернігівську та Дніпропетровську області.
Знайомий багатьом досвід встигнути вивчити уроки до того, як потемнішає, бо писати під свічки не можна, читати теж, бо ще очі собі спортиш.
А ми без світла і у холоді. Кого ти страшиш, чорте? Львів? Ми в Сибірах були і в голоді, а нині ми без москалів.
Нічого, посидим трошки і без світла, але перемогу ніколи і нікому не віддамо.
А все через те, що унаслідок масованого ракетного обстрілу росіян двічі прилетіло в Ладижинську теплоелектростанцію. Пошкоджено три ТЕС у Києві. Руйнувань зазнали і об'єкти в Хмельницькому, Львові, Кривому Розі, Павлограді. У зв'язку із цим група семи скликала термінове засідання. Виступ там мав президент України Володимир Зеленський.
Ми маємо на рівні всієї Групи семи і усього нашого демократичного світу відповідати симетрично, коли Росія атакує енергетичний сектор і енергетичну стабільність наших країн. Треба заблокувати санкціями і енергетичний сектор, зламати стабільність російських доходів від торгівлі нафтою і газом. Потрібна жорстка цінова стеля для експорту нафти і газу в Росію. Нуль прибутку для держави-терориста.
Б'ють росіяни по енергетичним об'єктам з двох причин, каже військовий експерт.
Перше, це виключно політично-економічний тиск на країни Заходу в моменті унеможливлення диверсифікації постачання української електроенергії відповідно залежності від Росії. І друге, це елемент політичного шантажу. Мовиться про те, що таким чином Російська Федерація намагається змусити країни Заходу натиснути на український політичний провід в моменті можливих так званих дипломатичних перемовин.
Та зауважує, Україна демонструє стійкість та готовність до локалізації ушкоджень на енергооб'єктах.
Немає, скажімо так, жодних підстав говорити про те, що Україна скажімо так, не впораються з тими наслідками ракетних обстрілів. Я ще раз повторюю, за 2 доби зроблено максимум зусиль, щоб відновити нормальний режим енергопостачання українським власне споживачам і відповідно вирішити питання щодо подальшого експорту української електроенергії в країни ЄС.
Станом на 12 дня не вирішені проблеми із електроенергією в Хмельницькій області. Там аварійні відключення та не працює електротранспорт. Тернопільській отримують електроенергію в режимі резервного живлення. Напруга нестабільна. Дніпропетровській. Тут черговий удар по енергетичній інфраструктурі. Та Сумській області зранку майже 300 споживачів без світла. У деяких районах аварійне відключення. Аби збалансувати енергосистему та запобігти масштабним відключенням, Укренерго запровадила графіки аварійного відключення світла. Відтак варто подбати про індивідуальні джерела світла і тепла. Придбати ліхтарик бажано на акумуляторі, вартість такого близько 800 гривень. Запастись павербанками, купити сухий спирт, він легко запалюється і горить без диму та запаху. Допоможе у приготуванні їжі. 10 упаковок обійдуться приблизно у 450 гривень. Свічки та сірники також стануть у нагоді. Один із найбільш надійних, однак найдорожчих варіантів – автономний інвертор чи генератор.
Вы можете приобрести хотя бы автономный инвертор солнечный на хотя бы 1, 1,5, там, 2 киловатта, пару панелей солнечных. Самый дешевый вариант где-то $1000 вам обойдется.
Тим часом в Укренерго вкотре закликають українців заощаджувати електроенергію з 8 до 11 ранку та з 5 до 11 вечора. Просять не вмикати кілька електроприладів одночасно, користуватися пральною машиною та бойлером вночі. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».